З вікон цього будинку майже п'ятдесят років лунала музика, і перехожі зупинялися, щоб послухати її. Цією дорогою майже п'ятдесят років він ходив на роботу до Чернівецького музичного училища, де на нього чекали вдячні учні. А зараз я знаходжусь на театральній площі міста, де на алеї зірок є зірка з його іменем. Вітаю! Я Юлія Федорюк, учениця четвертого класу базового підрівня Чернівецької музичної школи імені Йосипа Ельгісера. У рамках обласного музичного фестивалю конкурсу з музичної літератури «Пізнай свій рідний край» презентую творчий проєкт «Лицар музики». Землею сизих буків або ж зеленою Буковиною називають цей щедрий і багатий талантами чарівний куточок України. Буковинська земля подарувала світові плеяду видатних діячів культури та мистецтва державного та світового значення, класиків української літератури Ольгу Кобилянську та Юрія Федьковича, композиторів Сидора Воробкевича, Євсевія Мандичевського, Кароля Мікулі, композитора-пісняра Володимира Івасюка, легенду українського кінематографу Івана Миколайчука, видатного оперного співака Дмитра Гнатюка та багато інших. Особливе місце серед цих помітних постатей займає педагог, піаніст, композитор, музично-громадський діяч, музикознавець, член Національної спілки композиторів України, заслужений діяч мистецтв України, єдиний в Україні володар нагороди Міжнародної організації ЮНЕСКО, золотої медалі та звання «Золоте ім'я світової культури», єврей за національністю та буковинець за походженням Йосип Мойсейович Ельгісер. Музика на все життя – це про нього. Вона зненацька захопила хлопчика у ранньому дитинстві і не залишала до останнього дня. Про таких людей, як Йосип Мойсейович, кажуть, що він був поцілований Богом, блискучий піаніст, мав природну техніку, феноменальну пам'ять, бездоганну читку з аркуша, Він був чудовим концертмейстером, а компонував відомим виконавцям, серед яких Анатолій Солов'яненко, Марія Стефюк, Дмитро Гнатюк, Мстислав Ростропович, Олег Криса та інші. Йосип Мойсейович грав усюди, де був інструмент, а якщо у залі, де його хотіли слухати, не було фортепіано, він його купував. За репараційні кошти він придбав для різних залів міста дванадцять інструментів, вісім піаніно та чотири роялі. Йосип Мойсейович реалізував себе і як педагог. Майже п'ятдесят років він працював викладачем Чернівецького музичного училища. Сьогодні це фаховий коледж мистецтв імені Сидора Воробкевича. За цей час він виховав плеяду талановитих піаністів. За ініціативою однієї з його учениць, Наталії Самар-Українець, у місті Житомир проводиться відкритий конкурс юних піаністів імені Йосипа Ельгісера. У цьому році такий конкурс буде започатковано і в нашій школі. Йосип Мойсейович також займався науково-дослідницькою та пошуковою діяльністю. Віднайшов чимало маловідомих чи зовсім невідомих музичному загалу творів знаменитих композиторів, зокрема загублених оригіналів і раритетних видань творів Баха, Бетховена, Мендельсона, Шуберта. Зараз у виконанні Йосипа Мойсейовича звучить одна із двох невідомих п'єс Франца Шуберта, ноти яких, записані на поштовому папері, він віднайшов в одній із букіністичних крамниць у Відні. Досить значним є композиторський творчий доробок Йосипа Мойсейовича. Він є автором сімдесяти пісень і романсів, понад трьохсот інструментальних та оркестрових творів, у тому числі твори для фортепіано, струнних, духових, народних інструментів, камерні ансамблі. Вони були видані у восьми збірках серії «Я буковинець», а також у окремих збірках «Золоті акорди Буковини», «Швейцарський та мальтійський щоденники», «Єврейська музика», «Лялькова музика» та інші.
У житті композитора було багато цікавих історій, пов'язаних із квітами. Можливо, саме тому останніми із записаних Йосипом Ельгісером творів були мініатюри із циклу під назвою «Квіти». Я виконаю одну з них. Найвизначнішою роботою останнього періоду життя музиканта стало виконання двадцяти семи історичних концертів, присвячених фортепіанній музиці від Баха до Скрябіна. Впродовж двох років Йосип Мойсейович вивчив на пам'ять колосальну кількість творів, набагато більше, ніж зіграв публічно. Кожні два тижні він готував нову програму, з якою виступав перед звичайною публікою. Загалом в історичних концертах Йосип Мойсейович виконав чотириста сорок три твори відомих композиторів. Саме за виконання історичних концертів у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році сімдесятирічний піаніст отримав нагороду Міжнародної організації ЮНЕСКО, золоту медаль та звання «Золоте ім'я світової культури». Ця нагорода принесла Йосипу Мойсейовичу світове визнання. Після сімдесяти років він побував з гастрольними турами в Австрії, Швейцарії, Німеччині, на Мальті, Сицилії. А у вісімдесятирічному віці на одній із кращих студій звукозапису всього за шість днів було записано п'ятнадцять дисків, на яких звучать більше трьохсот фортепіанних творів. Фабрика роялів «Блютнер» спеціально надала для запису дисків свій рояль. Це була неймовірна, титанічна праця. Впродовж шести днів Йосип Мойсейович грав по дванадцять годин, лише з півгодинною перервою на обід. Ліцензію на випуск цих дисків із назвою «Антологія фортепіанної музики» на десять років викупила фірма Sony Music.
Доля талановитого буковинця непроста, але щаслива, бо він відбувся як піаніст, композитор, педагог і як людина. Його ім'я по праву викарбовано на алеї зірок у Чернівцях, поряд з іменами інших визначних постатей краю. Його іменем названо одну із вулиць міста, а у квітні дві тисячі двадцять четвертого року рішенням міської ради Чернівецькій музичній школі, де я навчаюся, присвоєно ім'я Йосипа Мойсейовича. Завершити я хочу словами короля Бельгії, який вручав нагороду ЮНЕСКО. Виявляється, і в маленьких містах живуть великі митці.